Треба бути разом. Нам треба гуртуватися, нам треба відчути єдність і плече один одного. Бо ми в горі перебуваємо, і це не уявне горе, а надзвичайно реальне горе, втрата, порожнеча, самотність, труна, гріб. Ми не шукаємо втіхи в наших втратах. І коли ми чинимо погребіння Спасителя нашого Ісуса Христа, не втішати нам треба один одного, а відчути той глибокий зміст, який має подія смерті, погребіння, за яким обов'язково буде Воскресіння Христове. Бог сотворив життя. Бог сотворив душу живу. Бог вдихнув душу в людину. І будь-яке життя пручається смерті і суперечить законам неживої матерії. Життя суперечить знищенню. Життя намножується, зростає, ускладнюється. Так що перед нами і великі рослини, і великі тварини, і кожна з них своїм існуванням заперечує смерть і утверджує життя.
Але прийшов до людини гріх і спокуса, і не встояла людина перед тим, і піддалася спокусі. І разом із тим відбувається відпадіння від Бога. І все те, що надихає нас жити, все те, що тримає нас в житті, віддаляється від людини. І людина зазнає і хвороби, і смерті, але вона обдарована життям і тому в своєму житті намагається здійснити щось. Те, що суперечить цій смерті. Ну хоча б посадити дерево, ну хоча б збудувати дім, ну хоча б народити дитину. Але щоб існування не зупинилось, щоб умови для життя знову і знову з'являлися і втримувались, і зберігались, і щоб смерть не могла повністю опанувати нами. І стоять будівлі, поставлені 2000 і 3000 років тому. І живуть люди, нащадки тих, які народились 3 і 5 тисяч тому років, і продовжують життя, і стверджують його. Ми зараз наближаємося до розуміння того, що є смерть і воскресіння через те, що ховаємо наших молодих людей, чоловіків і жінок, які гинуть за світло і правду, за любов і свободу, за життя гинуть. І тут у нас з'являється розуміння, що кожна загибель зупиняє смерть хоча б на один крок і не дає захопити нас з вами. Кожна смерть долає смерть і не дає їй поширитись, розпросторитись і захопити нас.
Той, хто долає смерть, утверджує життя. Хоча б і особисто він відходить від цього світу, але він утверджує життя. І, долаючи смерть, уподібнюється Христу. Бо і той подолав смертю смерть. Нам треба знати, добре розуміти те, що не померши ти не можеш воскреснути. І щоб подолати смерть, треба, щоб хтось зазнав тої смерті, яка іде на нас. Але подолання смерті можливе, і ми бачимо це. І утвердження життя можливе. І ховаючи молодих і зовсім не молодих людей, ми починаємо розуміти, що їх внесок в життя залишається з нами. Вони живуть не в своїх звершеннях, а просто своїм життям вони вийшли в склад життя, вийшли в той потік життя, який триває, який не зупиняється, до якого причетні ми, будуть причетні діти, внуки і правнуки. І життя не зупиниться. Христос приходить взяти на себе найстрашніше, що зазнала людина – смерть. Для того, щоб смертю смерть подолати. Його немає серед живих. Його чекати невідомо скільки часу до другого пришестя. Душа людини, яка хоч трохи пізнала його світло і правду, і його любов особливо, тужить за ним, як за найближчою людиною, яка пішла з цього світу. Але розуміння сутності його справи, подолання смерті, це не втішає. Це надає нам впевненість в тому, що смерть не всевладна.
Що непереможним є тільки Воскресіння. І ми можемо через любов і будування, через працю і творчість, через жертву і подвиг єднатися з Богом, який долає смертю смерть, і, єднаючись з Богом, здобувати Воскресіння для себе, для справ своїх, для головної справи людини бути образом Божим, образом світла, правди, любові і свободи. Для ствердження всього того, чим є образ Божий. Я можу померти. Але образ Божий, який був в кожному з нас, продовжує існувати, бо правда і світло, любов і свобода – найвищі цінності, і вони незнищенні. За це варто віддавати всі свої труди. За це варто віддавати своє земне життя. І віддаючи все, що маєш, здобувати Воскресіння. І знаючи це, ми можемо поступово наблизитись до іншого, більш зрілого розуміння <clears throat> і життя, і смерті, і Воскресіння. І вже нічого не боятися. Ні для себе, ні для ближніх своїх. Бо буде воля Божа, а Він істина і життя, і шлях. І шляху тому немає кінця. Нам треба надихнутися цим. І, відчувши оце натхнення, приступати до прощання із Спасителем нашим Ісусом Христом. Хай Бог допоможе нам.